Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй та Міністерство охорони здоров'я України передали 40 автомобілів для медзакладів первинки у 9 областях України. Програма в рамках програми «Турбота з народження вдома». Завдяки новим авто патронажні медсестри будуть мобільнішими та зможуть добратися навіть у найвіддаленіші громади. Рік тому ЮНІСЕФ передав першу партію, це 70 таких автомобілів. Програма «Турбота з народження вдома» діє вже у 12 пілотних областях України. Зокрема, це Волинська, Дніпропетровська, Донецька, Харківська, Житомирська, Закарпатська, Кіровоградська, Львівська, Полтавська, Чернігівська, Київська області та, власне, місто Київ.
Детальніше про цю програму не тільки поговоримо з міністром охорони здоров'я України. Віктор ЛЯШКО з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Бажаю міцного здоров'я.
Отже, насправді величезну допомогу отримали, і якщо вже є перші результати завдяки цим автівкам, завдяки вже доповненій цій роботі і допомозі нашим медикам, які є результати і чи варто очікувати ще подібну кількість автівок або ще допомогу іншим областям нашої держави?
Дякуємо.
Для нас розвиток і відновлення первинної медичної допомоги – це пріоритет діяльності Міністерства охорони здоров'я. І сьогодні ми передаємо чергову партію автомобілів разом з головами обласних адміністрацій. Працюємо з головами громад для того, щоб посилювати первинку і її спроможність. Чому ми робимо на первинку? Мова йде не тільки про патронажні візити медичних сестер, мова йде про додаткове укомплектування транспортом саме сімейних лікарів для того, щоб забезпечити доїзди сімейних лікарів у віддалені населені пункти, проведення там прийому, виписання рецептів, електронних рецептів на програму «Доступні ліки». А наступна ініціатива, яка також реалізується, це вже мобільні аптечні пункти. Коли є в людини рецепт, впродовж місяця може приїхати мобільний аптечний пункт, цей рецепт може погаситись, і людина отримає ще на наступний місяць-два препарати, які дозволяють контролювати свій стан здоров'я. Тобто це така комплексна урядова програма, яку ми реалізуємо разом з нашими міжнародними партнерами. Ми стараємося і закуповуємо ще автомобілі в рамках проєкту зі Світовим банком. Нещодавно передавали електромобілі. Найближчим часом очікується чергова поставка для укомплектування первинки новими автомобілями. Плюс ми робимо акцент на альтернативних джерелах енергопостачання. В рамках проєкту зі Світовим банком для первинки ставляться сонячні панелі, які повністю дають автономію закладу, який може працювати навіть у відключеннях світла. Тому рухаємося для того, щоб забезпечити доступність до медичної допомоги в кожному куточку нашої країни.
Пане Вікторе, підскажіть, якщо є лікарні, обласні центри, які ще не отримали таку допомогу, вони можуть якимось чином звернутися, попросити, подати заявку? Чи це виключно рішення Міністерства охорони здоров'я і ви обираєте цю пріоритетність?
Це дивіться, це комплексна робота Міністерства охорони здоров'я спільно з головами військових адміністрацій, головами громад. Ще в минулому році ми провели госпітальне планування, яке чітко визначає роль і місце кожного закладу охорони здоров'я в госпітальному окрузі. І кожна лікарня, і кожен заклад охорони здоров'я має трьохрічні перспективні плани розвитку. І ми комплексно сідаємо, дивимося, хто і де, на якому рівні може допомогти. Десь громади більш фінансово спроможні, десь громади менш фінансово спроможні, десь більше людей обслуговується. Саме таким комплексним рішенням поетапно удосконалюються наші заклади охорони здоров'я спільною роботою. Я думаю, що ми, навіть незважаючи на те, що ми перебуваємо в стані війни, зробимо лікарні однаково комфортними як для наших пацієнтів, так і для наших медичних працівників.
Пане міністре, ми бачимо, що от ви стоїте якраз на фоні цих автомобілів. Це, ну, судячи з усього, так видно, що це позашляховики, так? Це не такі мікробуси.
Так, ну, з урахуванням того, що, знову ж таки, воєнний стан і з дорожнім покриттям у нас не все гаразд в країні, то ми просимо наших партнерів, щоб автомобілі в Україну приходили, якщо можна, то з високим кліренсом, і якщо можна, то 4х4, і також, щоб були економічні по ресурсу для того, щоб менше можна використовувати палива. І дані автомобілі, які сьогодні передає ЮНІСЕФ за підтримки іспанського уряду, вони також гібридних технологій використовуються, що призводить до зменшення використання пального.
Пане міністре, ще одне запитання, трошки інша тема. Це стосовно, до речі, вашої заяви з приводу загрози епідемії, зокрема епідемії гепатиту А, яка пов'язана із перебоями з електрикою. Можете, будь ласка, роз'яснити нашим глядачам і радіослухачам, що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі, що вода, яка знаходиться в системі комунального забезпечення, я не знаю, як це правильно сформулювати, вона там може бути, ну, піддаватися якимось зараженням чи що, а потім потрапляти в крани до людей.
Дивіться, питання в тому, що ми зайшли в підвищений епідемічний сезон сезонних захворювань гострих кишкових інфекцій. Це з підвищенням температури, появою фруктів і овочів, зазвичай збільшується кількість реєстрацій таких випадків.
В осінньо-зимовий період це гострі респіраторні вірусні інфекції, в літній період це гострі кишкові інфекції. Коли ми говоримо про те, що є відключення світла, це впливає і на умови зберігання продуктів, коли в холодильниках можуть знаходитись продукти, що швидко псуються, і якщо за ними не доглядати і дивитися, як це все відбувається, то це може призвести до появи або гострих кишкових інфекцій, або токсикоінфекцій, коли відбуваються харчові отруєння. Також є проблема саме із тим, якщо будуть довго відключатися або не буде світла в мережах водопостачання, це також може призводити до того, що не буде працювати чи система очистки, чи інші речі, і в таких випадках може з'явитись певне забруднення води, що може призвести до появи або спалахів тих чи інших інфекційних хвороб. Моє завдання сьогодні говорити про те, щоб ви не панікували або могли бути готові і чітко дотримувались правил особистої гігієни. Все інше робить відповідні структури. Нещодавно ми провели додаткову державну комісію техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де розглядала саме питання готовності до реагування і роботи в епідсезон критичної інфраструктури, до якої відносяться і об'єкти забезпечення водопостачання, наявність генераторів, наявність системи очистки, наявність прокачки, як все працює в такий складний для нас період. Але ми знову ж повинні всі розуміти, що нам всім, як людям, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни саме в цей складний для країни час, оскільки банальні, здавалось би, прості речі, вони продовжують рятувати життя, тому треба мити фрукти, мити руки, при можливості, якщо ми не впевнені в джерелах водопостачання, використовувати питну бутильовану воду перевіреної якості. Все це буде впливати для того, щоб запобігти появі спалахів і тим більше ще і епідемії тої чи іншої хвороби. Нам це вдалося у минулому році, всі спільно дослухались до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і при терористичному акті, коли була підірвана Каховська дамба, коли затопила велика кількість домоволодінь, прислухавшись до поради, ми запобігли спалахів гострих кишкової інфекції і запобігли появи холери. Я думаю, що і цього року, якщо будемо всі чітко працювати, ми, як Міністерство охорони здоров'я зі свого боку, комунальні структури зі свого боку, з органами місцевого самоврядування, люди будуть прислуховуватися до рекомендацій, ми пройдемо все спокійно. Система охорони здоров'я підготовлена до потенційного зростання кількості випадків гострих кишкових інфекцій. У нас працює механізм готовності до реагування, де ми щомісяця виплачуємо понад мільйон гривень визначеним закладам охорони здоров'я для того, щоб в них були в наявності засоби, лікарські засоби, які необхідні для лікування, надання медичної допомоги. Але золоте правило – краще профілактувати, ніж потім ліквідувати наслідки спалахів чи епідемії.
Це так.
Абсолютно, це абсолютно так.
Дякуємо.
Пане міністре, дякуємо вам. Віктор ЛЯШКО, міністр охорони здоров'я України, був зараз з нами на прямому зв'язку.